Україна шукає партнерів, які профінансують виробництво її зброї. Спроможності є, потрібні кошти і замовлення, сказав міністр стратегічної промисловості. Україна шукає їх в Брюсселі на форумі оборонних індустрій, що зібрав компанії з 25 країн світу. Чим їх приваблює український оборонпром та яких практичних результатів Україні очікувати, розкаже кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко спеціально для ТСН.
Від бронетехніки до безпілотників і наземних комплексів. Це зброя, яка може бути зроблена в Україні в обсягах значно більших, аніж це відбувається зараз. Тож мета української делегації в Брюсселі – знайти замовлення і інвесторів, що їх профінансують. Український оборонпром, який кратно нарощує потужності, здатен цьогоріч виробити зброї на 20 мільярдів доларів. Контракти укладені на 6 мільярдів, ще 4 промисловість розраховує знайти усередині України, а решта спроможностей, тобто половина, не зайняті. Тож профільний міністр сподівається, що прикладу Канади і Данії, котрі погодилися фінансувати виробництво зброї в Україні, послідують і європейські партнери і завантажать українські конвеєри, з яких сходить зброя, на повну потужність.
Головна наша задача – знайти додаткове фінансування для сил оборони в Україні. Насправді ми в багатьох позиціях не конкурентні, а доповнюємо їх оборонну індустрію. Ми робимо прості, недорогі речі, які працюють, і для них це важливий елемент збільшення оборонних спроможностей взагалі Європи.
На форумі майже 40 компаній з України, ще близько сотні закордонних. Обмінюються досвідом і аналізують, чим можуть бути один одному корисні у плані спільних спроможностей чи технологій. Переговори відбуваються за зачиненими дверима, а з журналістами виробники не спілкуються насамперед із міркувань безпеки. Воліють в умовах війни не розказувати, яких домовленостей із партнерами досягають і яке виробництво налагоджують, щоб уберегти ланцюжки від російських обстрілів. Топ-дипломат ЄС каже, Україні є чим зацікавити європейську індустрію.
For example, you are very good producing drones.
Наприклад, ви дуже вправні у виробництві дронів.
Maybe you have to learn from you.
Можливо, нам варто повчитися у вас. Своєю чергою, у нас є потенціал, який можна реалізувати в Україні.
But we have capacity that could be implemented in Ukraine.
Ми виробляємо у Європі, але потрібна також можливість виробляти на вашій території, щоб заощадити кошти, скоротити час доставки та бути ближче до ваших потреб.
We produce in Europe, but we should be able to produce in your territory. As I said, in order to save cost.
Учасників форуму Жозеп Борель закликав бути креативнішими і розвідувати нові шляхи для доставки військової підтримки Україні. Закупівлю військового обладнання для неї в українського оборонпрому підтримав, а його український колега, що звернувся до всіх онлайн, знову наголосив на важливості довгострокового планування контрактів та закупівель, а також створенні спільного оборонно-промислового простору у ЄС, що дозволить подолати проблеми, спричинені використанням різних видів зброї і боєприпасів. Україна теж виробляє снаряди, однак залежності від поставок зовні, попри нарощення спроможностей, їй не позбутися, сказав профільний міністр і згадав про глобальний дефіцит вибухових речовин і пороху. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.